Сьогодні ми будемо спати на кожній з цих подушок. Низька подушка підходить виключно для сну на спині. Вона не дуже висока для того, щоб підтримувати вашу голову над матрасом, але не дуже сильно нахиляти її вперед, щоб вам не було дискомфортно, не натягались м'язи шиї і на ранок ви не відчували болю в них. Для сну на боку вона не підходить, тому що вона взагалі не підтримує вашу голову. У мене зараз скручене повністю тут плече і м'язи всі напружені, тут натягнуті. Не підходить для сну на боку, підходить для сну на спині. Середня подушка найбільш універсальна, але найбільше всього підходить для сну на боку. Вона підтримує голову в правильному положенні, не просідає прямо під матрас і дозволяє спати так гарно всю ніч. А ось що буває, якщо спати на ній на спині, вона дуже сильно задирає голову вперед. Висока подушка підходить для сну на боку людям з широкими плечима. Вона дуже багато займає простору між головою та матрасом, тому дуже гарно підтримує голову, якщо у вас широкі плечі і середня подушка вам було недостатньо. При цьому спати на животі категорично не рекомендуємо, тому що дивіться, як ця подушка піднімає мою голову від матрасу. Таким чином, через хвилин двадцять моя шия затече, і я на ранок буду взагалі ніякий. Та сама історія для сну на спині. Взагалі не підходить, тому що дуже натягнута шия, і на ранок ви будете відчувати повний дискомфорт.